Друзі, всім вітання! У нас в продажі Skoda Octavia Scout 2012 рік, 6 місяць виготовлення, 8 місяць реєстрація. В досить хорошій комплектації для скаута. Це у нас 2 літри дизель, шестиступенева механіка, повний привід на 140 кінських сил. Значить, ксенонова фара, адаптивна, вже бігає за кермом, омивачі фар, протитуманки. Машинка на 17 дисках, такі в дизайні скаута. Резина у нас стоїть Goodyear, кінець 21-го року. Тормозні диски замінені і перед, і зад. Все новеньке стоїть. На 199 тисяч був останній сервіс в Швеції. Сервіска є, вся історія по автомобілі є збережена. Можна їхати перевіряти на Шкоді, це все підтверджується, або суто по шведському номеру чи VIN-коду можна перевірити по базам по інтернету. Значить, косметичний стан автомобіля в адекваті, але є два чисто косметичних підкраси без шпаклівки. Це водійська дверка підфарбована і кришка багажника теж підфарбована, шпаклівки ніде немає. Це суто косметичні підкраси. Решта все в адекваті. Значить, по автомобілю фари ксенонові адаптивні вже. Є фаркоп, є задній парктронік. Кришка фарбувалась, тому немає значків скаута. Повторюю, це суто косметичний підкрас. З машиною є також додатковий комплект зимових коліс на оригінальних 17-х теж шкодівських дисках. Колеса зимові 22-го та кінець 21-го року. Якось так партія йшла. Все одним комплектом, хороші колеса. Ще навіть, напевно, і не їздили на них. Вікна всі рідні, все 2012 року. Також присутнє складання дзеркал в комплектації. Також є додатковий обігрівач електричний Дефа називається. Це часте явище в Швеції. Вони додатково доставляють ще електричний обігрівач. Окрім цього, тут також ще присутній Webasto, автономка з пультом. Два ключі з машинкою, лобове скло нове, замінене в 2021 році. Оскільки Швеція — це шипи і підсипка там дрібний гравій, то лобові там дуже часто міняють. Це нормальне явище, це не говорить ні про які ДТП, чи ще там щось, це говорить про сколи і тріщини. Через це і було замінено його.
Значить, по салону зараз показую вам стан на 201 тисячу пробігу. Є складання дзеркал, так як я вже раніше говорив. Це у нас стан сидіння. Мультимедіа не кольорова, але вже з Bluetooth, плюс музика також через Bluetooth відтворюється. Двохзонний клімат-контроль, всі чотири підігріви сидінь, Webasto, запуск салону, також є таймери в бортовому комп'ютері, можна по таймерах запускати, зранку вже приходити в теплу машину. Значить, ручка, мультикермо, само собою, датчики дощу, датчики світла. 201 тисяча пробігу, як я вже раніше говорив. Пробіг оригінальний. Зараз вам продемонструю сервісну книжку. Секунду. Значить, почнемо з останніх сервісів. Останній сервіс — це 196 тисяч. Помилочка вийшла. Не 199, 196, це була інспекція і мастило. Потім 166 тисяч був сервіс. 135. І Шкодівський на 94 тисячі. Є протоколи також, є там вся інструкція до мультимедіа, до автомобіля. Все присутнє. Значить, стан накладки на педалі в скауті обов'язково присутні. Вікна всі 12-го року, нічого не мінялося абсолютно. Значить, це у нас стан сидінь ззаду. Підлокітник. Плюс є класна така функція. Доступ туди в багажник для сноубордистів чи лижників. Можна взяти лижі і без проблем їх тут помістити. Люк відкривається. Підігріви задніх пасажирів. Карти сидіння і все решта, як бачите, досить в адекваті. Багажник без ліфта, на жаль. Є коврик оригінальний, шторка, сітка. Стан без коврика.
Також присутній комплект знак аптечка, прикурювач 12 вольт. Тут в нас є додаткова сітка в багажник і кабельок на дефу, що дуже рідкість, бо шведи дуже рідко його віддають. А також є в нас комплект, зараз вам покажу. Є в нас комплект запаска, домкрат, ключ, заглушка для фаркопу. Все присутнє в автомобілі. Напевно, багато хто схоче написати про вартість. Вартість є адекватною для такого автомобіля. Там тут присутні два косметичних підкраси, але технічно автомобіль в дуже доброму стані. Пробіг цей підтверджується, там будь-які перевірки, приїжджайте до нас, можна буде тест-драйв зробити, на сервіс якийсь домовитись, поїдемо без проблем. Плюс історія по шведському номеру чи по ВІН-коду, все прослідковується в автомобіля. Два ключі, 6 місяць 12 року виготовлення, два комплекти коліс, резина що літо, що зима майже нові. Автомобіль також ще швидесенько його заведу, щоб можна було послухати роботу мотора.
В адекваті.
Акумулятор стоїть новий, його замінили. Машина заводиться без проблем. Помилок ніяких немає по автомобілю. Значить, вся екологія присутня. Сажовик, якщо не помиляюсь, на 52 грами заповнений. Ще до того лізти не прийдеться, все в адекваті. Бачите, мотор працює дуже добре. Приїжджайте, дивіться. Всім гарного дня.